Усім привіт! Дуже рада вітати вас знову на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я розповідаю про парфумерію. Як і обіцяла, я не дуже довго затягую з наступним відео, тому що в мене вже так накопичилося, про що розповісти. Я саме не викладала, не робила якийсь час нові відео, тому що я багато чого тестила і мені потрібен був час, щоб ці якось нові враження обробити, щоб це все затестити в першу чергу. В мене був бокс від Ukrainian Fragrance Community. В мене були якісь там подарунки від дівчат парфзахоплених, які я могла потестити. Я брала теж щось таке собі затестити на весну, купувала якісь пробнички. І от все це разом вилилося у таке сьогоднішнє відео про мої весняні знахідки на цей сезон, на цей рік. І почну я... В мене буде сьогодні і відливантики, і пробники, і я розповідатиму про ті аромати, з якими я в боксі познайомилася, але я не маю що зараз вам показати, тільки картинку з фрагрантики самого флакону. І давайте я почну вже, щоб не затягувати з флакону, з мого придбання. А наостанок я лишу одну цікаву новинку. Побачите, яку. І в мене обновочка Chloé Nomade Absolu de Parfum. Ну як, це не дуже новинка, це аромат 20-го року. В них ще є Nomade Naturel, фланкер в 22-му році випустився, і я його зразу ж тоді в Брокарді познайомилася з ним. Він мені сподобався, але був засолодким. І я от цілий рік уже так думаю, треба, не треба мені Nomade Naturel. Ну, я вирішила, що все ж таки мені не треба, в мене такі якісь солодкі аромати, фруктові інші є. І в них ще Nomade Jasmine Naturel вийшов останній фланкер в цій лінійці, але я його не тестила. Та по відгуках на фрагрантиці я так зрозуміла, що він лише трошечки відрізняється від Nomade Naturel, і от багато людей там пишуть на англомовній фразі, що вони б надали перевагу саме Nomade Naturel, а не жасминовому фланкеру на фланкер <laughs> Nomade. Якось так. А цей Nomade Absolu, що цікаво, я його тестила в магазині. Зайшла в один магазин і тестила, він мені такий замшевий, пудровий, оце трошечки там слива, дубовий мох, так ніжно відчувалися. В іншому магазині потестила, і він мені був такий дуже гіркий і Я думала, ой, ну якийсь такий вже перебір по гіркоті, оцей дубовий мох так лізе невпинно. Можливо, мені не треба. Але все ж таки ще раз затестила в попередньому магазині, і там мені він знову здався м'якеньким, таким гарним. Думаю, на весну буде класно. Він мені подобається більше за сам Chloé Nomade найперший, і думаю, ну гаразд, раз такі різні враження в мене, я замовлю залишок у флаконі, десь знайду. Знайшла десь половинку від 50-ки. Ось, мені подобається найбільше цей формат. От дивіться, як він зручно в руці тримається, бо 75-ки тестери мені в магазині, наприклад, було ну незручно брати в руку і користуватись ними. Відповідно, я хочу, щоб в мене вдома було все зручним. Ось, і я знайшла його, купила, і він справді схожий на от той тестер, який я наносила і відчувала м'якшим. І в мене навіть закралися підозри, що там в магазині той тестер ще дуже гіркий, можливо, він вже почав псуватися. Там в магазині, не знаю, під лампами, або, можливо, його якось так зберігали неправильно. Ну, загалом в мене є питання до того тестеру. А сам аромат дуже гарний, він, правда, ну, близький до Chloé Nomade, але він мені от якось зайшов найбільше. І стійкість в нього дуже хороша. І от на весну, я думаю, що я його активно носитиму, і на літо теж. Я от його брала на такий теплий період весну-літо. Перейду зараз до таких свіженьких знахідок. І це лінійка 4711 і їхній аромат Goji and Cactus Extract. І там тільки 50 мл існують, як я бачила з того, що представлено на офіційному сайті 4711. І це дуже приємний, свіжий, солодкуватий аромат з кислинкою на старті. Він от про ягоди годжі для мене. І, ну, можливо, від кактуса там якась така волога свіжість в ньому є. Ось, ну, тобто, загалом аромат такий приємний, про ці ягоди годжі кислуватенькі, такі свіжий, солодкуватий аромат просто супер, мені зайшов, думаю, така класна поливашка на весну, на літо. Ще я в боксі познайомилася разом із тими Goji Cactus з попереднім ароматом. Я познайомилася в боксі від Ukrainian Fragrance Community із ароматом від Parfums Dusita Cavatina. І я там відчуваю дуже гарні, дуже ніжні конвалії. Вони ніжні, але помітні, там ще якийсь такий букет білих квітів, і воно досить відчутно, від руки аромат шлейфить. Дуже гарно, дуже вдало, дуже ніжно, мені сподобалося. І от на весну я прям хочу якісь конвалії носити.
Я познайомилася в боксі і взяла собі від Levant Maison Francis Kurkdjian його цю новинку 724. Мені здається, що її сварили, типу свіжий аромат, нічого революційного за такі гроші, але я хочу сказати, що якщо не брати до уваги ціну цього аромату, то в ньому все класно, як на мене. Він свіжий, він з гірчинкою приємною, він, там теж є, до речі, конвалії, ну я просто як такі більш якісь ніжні білі квіти чую, але ну, насправді в піраміді є конвалія, а мене на конвалії тягне, як бачите, за враженнями від попереднього аромату, і він і цитрусовий, і альдегідний, це просто такий аромат для білої випрасуваної сорочки в офіс. І він такий налаштовує на такий робочий лад. Він гарний, він чистий, він свіжий, він от прямо іскриться, цей аромат. І в мене такі дуже класні враження. Він практично лінійний, але це добре, тому що нічого не вилазить в нього зайвого, якогось хімозного, неприємного, нічого ретро, нічого такого порошкового не вилазить. Не те, щоб сильно замилювався, ну от щось трошечки є, але ну, таке гарне шанелівське мило, я б так сказала. Ну, от він для мене гарний, не ретро, просто офіс, просто чистота, просто дуже класний, приємний. От я взяла собі пробничок, доношу і подумаю, чи потрібен був би мені travel, чи ні, але ароматом я вражена і вражена приємно. Ну, окрім його ціни. Ставлю сюди. Зі свіжачків на літо я от затестила Atkinsons Mint and Tonic, і тут гарна м'ята, тут гарні цитруси, тут є оця виражена гірчинка цього тоніка. Якщо ви таке любите, то раджу до затесту на літо. Мені здається, що тут трошечки салатова рідина. Загалом, ну, такий аромат приємний, стійкість посередня, але ну, що ще чекати від аромату Mint Tonic. І ну, особисто я зрозуміла, що мені не подобається зовсім в ароматах оця тонікова гірчинка. Ну, я його і пити, в принципі, не люблю, ці всі тоніки, швепси і так далі. Тому мені і в ароматах вона теж не заходить. Але якщо ви любите, то можна пробувати і на весну-літо це теж буде гарний вибір. Що ще? Я от завжди думала, що вся лінійка Aqua Allegoria, вона якась така прозора, нестійка, непомітна, але мені вчора в ручки потрапив раніше, але я Користувалася ним тільки вчора, це пробник Ginger Piccante, і там було всього на один раз спробувати цей аромат, і він мені зовсім не про імбир, а він мені про трояндочку з цитрусами. І на диво, цей аромат зі мною був, ну, години 4 точно, і там ще трошечки я його хвилями відчувала. От для мене це була така трояндочка з там лимончиками, лаймом, ще якимись такими бадьорими цитрусами, коротше. А чоловік чомусь зі сторони на старті відчув її як якийсь бузок і ще якісь інші квіти. Ось такий аромат загадка, він мені як аромат про свіжу легеньку троянду сподобався. Ось тому можна буде ще його потестити і поносити трошки. Я разом вже раз згадала про одну троянду, розкажу про іншу, про Флора Ботаніку. Це аромат теж зі свіжою такою прохолодною трояндочкою, там оце м'ята, конопля, не конопля, ну вони так дають такий свіжий акорд цьому аромату. Він мені дуже сподобався, коли я тестила його, але при такому подальшому розношуванні, коли я нанесла на себе його досить близько до обличчя, ось сюди, то він мене придушив, там почала якась гвоздика вилазити, і от він мене трошки придушував. Тому якщо його розношувати, то от, якщо мені, то це треба трошечки далі від обличчя його носити, щоб ну, подивитися, чи так само ця трояндочка мені заходитиме і далі. Ось, з ароматів, з якими я давно хотіла познайомитися, це Maison Margiela Replica Matcha Meditation. І на старті я чую таку цю гіркувату пудру матчі і з неролі, як на мене. Потім воно, ну, ця досить тривала така, тобто не 5 хвилин ця фаза, матчу чути, а потім вилазить якась така молочність, солодка молочність, і в піраміді там є білий шоколад. В цій матчі я думаю, що я чую саме білий шоколад, от якось так, як солодкаву молочність. І дуже-дуже легку квітковість я відчуваю потім, але ну, от аромат, скажу чесно, не моє, тому що я і матча не люблю пити, і оця гірчинка, яка потім переходить в солодкавість, тобто це якийсь такий матча скочується в таку солодку білу шоколадку. І ну, мені не сильно сподобалось. Якби, можливо, я яскравіше відчувала квітковий блок в цьому ароматі, можливо, мені б і ну, здавалось непоганим, але наразі ні.
І про інший аромат від Margiela розповім. Це On A Date, це їхня новинка. Завдяки Олі Ольфатіво він в мене з'явився, як і пробірочка Флора Ботаніки. Дякую, Олю. Ось, і я розношу його вже от кілька разів. Там заявлена чорна смородина чи лікер чорносмородиновий, але я відчуваю його як виноград. І от він мені пахне виноградом і трошечки трояндою. А потім він всідається дуже близько до шкіри, і я от уже практично його не відчуваю. Якщо вже принюхуватись до шкіри, коли аромат всівся, то там якась така база трошечки в сторону чоловічого люксу навіть мені якось видається, вона трошечки припудрюється, наскільки я пам'ятаю. От, але загалом, коли аромат активно літає, він ще дифузний, то це виноград і трошечки троянди. Якби в нього була більша стійкість, і от він більше жив на мені, то був би гарний варіант. А так, ну от, є такий недолік, для мене прям це замало. Ось, повертаючись до боксу Ukrainian Fragrance Community, я от не можу вам не згадати про знятість, святість Serge Lutens Arabie. Вона існує на офіційному сайті в цих сплешевих дзвіночках по 75 мл, дуже дорогих. Аромат класний, аромат про схід, і це вже не якісь там мішки зі спеціями, а він мені навіює картинку кави на піску, яку це готують, і про спеції, ну, звичайно. Але він дуже класний, його, ну, важко знайти, східний аромат, гарний аромат, в ньому все збалансовано, і солодкуватість від смол, і оці спеції, такий дуже класний букет підібраний. Я не знаю, як це вдалося Лютансу і його парфумеру його дому Шелдрейку, але аромат, ну от я можу співати йому оди. Ось, шкода, що нема що вам показати вживу про нього. Ось. І я не зупинилась на цьому, я ще купку ароматів замовила на розносити і познайомитись. І першим це був Carner Barcelona Rose and Dragon, Троянда і дракон. І аромат розказує там щось про легенду, як святий Георг з'явився врятувати принцесу від дракона і поборов його. Із крові виріс трояндовий кущ із темними червоними трояндами. І тут є троянда, вона виражено кислить. Можливо, тут є кислинка фруктово-ягідна, тому що тут є в піраміді акорд дикої суниці чи дикої полуниці, ну, Wild Strawberry Accord.
Ось, і оця трояндочка кисла за рахунок ягід і спецій. І тут є бобри. По піраміді це кастореум, і я відчуваю оцю тваринну нотку, бобри наслідили і пішли, і в ароматі вони є. Вона досить помірна, ну, тобто не відвертає зовсім від аромату, але вона є, і оці бобри мені заважають в цьому ароматі. Якби я була, можливо, менш чутлива до касторіуму, то я б його, може, й поносила, простусила б на вулиці. В приміщенні на собі оця тваринна нотка мені, струї бобра мені заважає. Ось, але якщо вам ні, то знову ж таки можна дивитися, аромат, мені здається, сам по собі от гарно зроблений. BDK Sel d'Argent, і це таке найбільше моє розчарування з усіх цих ароматів. Але ні, аромат сам об'єктивно непоганий, але що я чую? Я на старті чую сіль, солону водичку, і вона мені трошечки чомусь віддає от аптечну нотку, як відкриваєш аптечку, і там всі ці бинти, ліки, оце от щось таке мені в ньому є. Я нікуди від цього не можу дітися. Потім я чую цитруси і якусь таку прозору, легеньку ніжнятину. От там є в піраміді заявлено амброксан, кашмиран. Я практично не відчуваю амброксан, я оцю другу молекулу, чи яка там вона, це ж здається друга, я не відчуваю, тобто до амброксану я практично не чутлива, тому якщо старт мені трохи неприємний цей солоний, то потім я його просто майже не відчуваю, він мені майже нічим не пахне, за що я платитиму такі гроші. Але, знову ж таки, люди з іншою чутливістю можуть пробувати, і навіть ті, в кого, можливо, з моїми смаками смак збігається, все одно треба тестити самим і пробувати, але ось Sel d'Argent – це в мене таке розчарування. Він як літній аромат міг би зайти, але от він особисто для мене не підходить зовсім. З амуажами новими, звісно ж, завжди хочеться знайомитись, і я знайшла на мейкапі пробник Овертюр чоловічий. Замовила, познайомилася, ну тут уже навіть не пшикаючи, відчувається, що це амуаж, бо це гучно, це дифузно, цей аромат чути далеко і з відстані. Але там на старті такий хороший, якісний, дорогий коньячок відчувається і димне дерево. Це по-амуажівськи насичено, щільно і гарно. Потім аромат стає трохи свіжішим, відчувається така прохолодна смолистість, але от закінчується вже в кінці він такими дерев'яшками в стилі Лаудано Неро. Але, ну, якщо порівнювати з Лаудано Неро, то цей Amouage Overture, звісно ж, ну, гарніший, Якось так зроблений більш округло, більш так гладенько, там нічого не випирає, нічого не заважає, як мені от в Лаудано Неро трошечки на старті була якась какофонія, мені треба було перечекати сам старт, щоб вже аромат почав гармонійніше розкриватися оцими своїми горілими дерев'яшками і ладанним димом. Ось, тому цікаво має звучати з чоловіків, але, ну, якщо ви любите ноти алкоголю, ноти коньяку, ну, а дерево, мені здається, там таке ж і смоли, що з ними, ну, неважко подружитися. Ось. Ой. Ой, впустила аромат. Ось так, ставлю його теж сюди. І я вам не розповіла, вгадайте про що? А це про екстракт Ганімеду від Марка Антуана Баруа. І якщо я, наприклад, можу лишитися байдужою, пройти повз новинки вишневі від Тома Форда, то Ганімед екстракт я не пропущу. Ну, як, можливо, я й не чекала там прям супер чогось нового, але мені було цікаво познайомитись, тому що Ганімед я, в принципі, люблю, добре до нього ставлюся і ношу час від часу сама. З перших вражень цей Ганімед якийсь дуже дивний і от маслянистий. Прямо таке відчувається відчуття якоїсь такої в'язкої олії в роті, і не знаю, мені якась прям як якийсь мазут почало це все нагадувати, такий в'язкий. Ось, і воно якесь таке жирне, олійне, дивненьке. Ну, цей жирний дивний старт потроху пройшов. І вийшла далі шкіра. Ну, вже така не новенький салон автомобіля, а така вже потерта шкіра, тепла. Ось, і вже далі він став звучати більш звичним ганімедом, але більш щільним. Тобто це така якась, ну, от масляниста, екстрактова, не така летюча, не така свіжа, як Ганімед от перший. Ось, і ну, цей екстракт, якщо, ну, чесно, він мені якийсь дивний, і я <laughs> поки що не зараховую цю спробу зробити Ганімед кращим. Як на мене, перший все одно більш приємний, більш цікавий, а це вже щось таке приглушене, дивненьке якесь. От. Тому затестити було цікаво, але, ну, враження в мене, чесно, не найкраще від нього. Познайомитися так, але носити на собі ні.
Ось так я наговорила про купу різних ароматів, не рахувала, скільки їх. Всі вони цікаві, оригінальні, просто якісь мені зайшли, якісь мені відверто не сподобалися, але не говорити про них теж неправильно, тому що те, що мені не сподобається, може дуже сильно зайти вам і стати у вас улюбленцем, наприклад. Ось, пишіть, що ви будете носити цієї весни, що вже носите, що плануєте взяти. Дякую вам за увагу. Ну, звісно, якщо ці аромати ви знаєте, то пишіть свої враження про них. Не забувайте про підписки на канал, про вподобайки до цього відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!